Чи маєш ти, Володимир, добру, непримушену волю і тверду думку, взяти собі за дружину, ось цю Ірину тут перед собою бачиш. Не, не маєш? Хто тут прийшов? То за все моє, все за Тут Не анікдоти ми прийшли гнути. Я не кажу Я тебе питаю, чи ти маєш непримушену волю взяти собі? за дружину? Не маєш, так? Ну то що, шлюб розвертається? Чи Маю? Чи ти Казати мають? Мають. Ти маєш нами одружуватися, брати її зараз. Так, так, так. Чому ти говориш немає? Ірина, а чи маєш добру непримушену волю і тверду думку, взяти себе чоловіку з цього вибір перед собою бачиш? Mais.